Довгому і Лозовому приготуватись. Генпрокурор Юрій Луценко вніс до Верховної Ради подання на зняття депутатської недоторканності з радикала Андрія Лозового та нардепа з групи «Воля народу» Олеся Довгого. Лозового підозрюють в ухиленні від сплати податків на 2 мільйони гривень, а за Довгим тягнеться історія десятирічної давності, пов'язана з розподілом заповідних земель у столиці. Тим часом у Солом'янському суді Києва обирають запобіжний захід для шістьох затриманих у так званій бурштиновій справі, в якій також фігурують двоє нардепів – Борислав Розенблат із БПП та Максим Поляков з Народного фронту. У суді зараз працює Ігор Бондаренко, маємо з ним прямий зв'язок. І, Ігоре, передаю тобі слово.
Вітаю, Соломія. Зараз в Солом'янському райсуді столиці розглядається міра запобіжного заходу для Тетяни Любонько. Це помічниця народного депутата Максима Полякова. Вона одна із шести напередодні затриманих спеціальною антикорупційною прокуратурою та НАБУ підозрюваних. Особисто Тетяну підозрюють в тому, що вона отримала хабар, фігурує сума у 15 тисяч доларів, а вона особисто начебто отримала 1900 доларів за те, щоб посприяти в прийнятті закону, який би дозволив одній із іноземних компаній добувати та продавати бурштин на території України. Прокуратура вимагає тримання під вартою, ну а самі депутати, які приїхали підтримати Тетяну та інших підозрюваних, називають це нісенітницею.
Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на строк 60 днів, визначити Любонько Тетяні Володимирівні розмір застави у розмірі 240 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що становить 384 тисячі гривень.
У нас сидить молода дитина, яку звинувачують в 15 тисячах доларів, що вона начебто могла отримати. При тому, що ми розуміємо, що бурштин – це сотні мільйонів. Тобто вона могла впливати на депутатів, на фракцію, на весь парламент за 15 тисяч доларів, коли бурштин десятки мільйонів.
Група народних депутатів від Народного фронту та безпосередньо сам Максим Поляков вийшли з клопотанням, щоб взяти на поруки Тетяну Любонько. Ну, а зараз суддя у нарадчій кімнаті і зараз вирішується саме доля Тетяни. Ну, а попереду ще 5 засідань, ще 5 підозрюваних, які проходять у справі так називаємої бурштинової мафії. Студія.
Дякую, Ігоре, за подробиці. Ігор Бондаренко був на прямому зв'язку з-під Солом'янського суду столиці, і там розглядають так звану бурштинову справу.